Виявляється, електроавтомобіль взимку потрібно прогрівати. Друзі, чому так? Як тільки ви от підходите до машинки, вона ще холодна, ви там протерли вікна, струсили сніг і почали рух, відбувається перерозхід кіловат. За рахунок чого? Батарея бере на підігрів самої ж себе, між редукторами і батареєю ганяється антифриз в BYD з 23 року, це фріон ганяється. От, і йде перерозхід батареї, тому що ви включаєте зразу печку, підігрів батареї, йде розхід кіловат на редуктор, підігріви салону, печка, все повністю. За рахунок цього йде перерозхід кіловат. Як її прогріти? Просто сідаєте в машинку, заводите її, щоб вона почала працювати. Нічого не вмикаєте. В моєму випадку я просто вставляю ключ-карту і 5-7 хвилин чекаю. Орієнтовно за цей час батарея може прогрітися до 30 градусів. Звісно, можна трошки і довше посидіти, якщо зранку є час. За рахунок цього, що ви от трішки посиділи, в деяких машинах це буде сильно відчутно, машина починає гудіти і ви не розумієте чому. А за рахунок того, що вона починає підігрів батареї. І от 5-7 хвилин почекали, 30 градусів підігрілося, при початку руху вже не буде такого перерозхіду кіловат. От, друзі, хто провірить, можете подивитися, в кого взимку 30 плюс кіловат розхід, спробуйте зранку спочатку прогріти батарею і тоді поїхати і вмикати під час руху там, підігріви сидінь, вже печку і так далі. В кого зміниться розхід кіловат, напишіть мені, будь ласка, в коментарях плюсик, що у вас все спрацювало. Бо більшість клієнтів цього не знають. Я зараз своїм клієнтам це повністю всім розказую. Тому, друзі, хто зацікавився, щоб вам все гарно пояснювали по електричках, звертайтеся в компанію K1 Motors. Ми зі всім допоможемо.